Вітаю, командире! Так як Ascension оновлення було перенесено, вирішив зробити маленький інфовідос стосовно Powerplay два нуль. Зміни досить вагомі, тож краще бути підготовленим. По-перше, ми маємо дві нових сили: Джероме Арчер, схоже замість Хадсона, і Накато Кейн. Кожна сила надає можливість відкрити кожен модуль сили. Також Наката Кейн додає нову зброю сили – Конкорд Гармату. На жаль, більше інформації ніякої немає. Власне, сила має свою власну чергу з відкриття модулів сили. Старий модуль сили відкривається першим, а далі, схоже, по приналежності до суперсили. Система рангів сили. Тепер твої зусилля не будуть спадати після тижневого циклу. Ранг буде залишатися, допоки ти не зміниш силу на іншу. Кожен ранг надає винагороди у вигляді скидону на страховку корабля, репутаційний баф фракції, пакети з корисними штуками типу матеріалів і, звичайно, відкриття модулів. Це далеко не всі винагороди. Як приклад, Накато Кейн дозволяє отримати нову Конкорд гармату на тридцять четвертому ранзі. Всього сто рангів. Для отримання рангу сили ти маєш виконати щотижневі завдання, як на екрані. Я дуже сподіваюся, що є якась прогресія отримання цих меріт-поінтів, бо виконуючи тільки ці місії з такими поінтами, це може зайняти досить багатько часу, щоб хоч щось відкрити. Найбільш захищені системи матимуть фортеці, де, як я зрозумів, можуть відбуватися якісь операції сили. Хочу показати, як воно виглядає і що там робиться.
Incoming mission critical message.
Як бачиш, фортеця не має лазерів станції чи носія, тобто твій щитовий генератор в безпеці.
Power plant capacity exceeded. Flight assist off. Target shields offline.
Scan detected. Target destroyed.
А боти тут не мають модулів сили. Узагальнено виглядає як невеличкий носій з додатковими міні-мега-кораблями. Місії відсутні, а контакт сили має нові опції, більшість з яких, певно, пов'язана з завданнями сили. Що ж, виглядає так, що вибір сили стає тепер досить ключовим для гравця. Будь-яка сила може відкрити всі силові модулі, і зміна сили означатиме початок набиття рангів з нуля, що займе час. Це може принести нарешті досить файні ігрові ситуації, особливо якщо це буде тільки у відкритій грі. А що ти думаєш щодо нової системи? Сподіваюсь, було корисним. Побачимось в пустотах космосів, командире.